Почну з наступного. Уявіть собі, що ви маєте десять соточок землі, на яких вирощуєте картоплю. В цьому році вона вродила. Уявіть собі, що шість років підряд на своїй діляночці землі у десять соток ви збираєте все менший, менший, менший врожай картоплі. Ви раптом зупинились. Якщо картопля для вас не просто хобі, якщо ці десять соточок – це не просто місце, куди ви тікаєте від чоловіка, від дружини, від дітей, і вам абсолютно все рівно, є врожай чи нема, аби вбити час. Ну, якщо це так, це інша справа. Но якщо ваша ціль все-таки, щоб був врожай, ви мусите зупинитись. Ви мусите сказати «стоп!». Ви мусите зрозуміти, що якщо щось не зміниться, якщо все залишиться так, як є, то, напевно, в наступному році врожай картоплі буде ще менший. І ось тут перед вами виклик – знайти слабе звіно. До речі, підготовка або сам процес садіння картоплі, збирання, ви ж розумієте, що він складається не з двох частин. Коли ви весною тицнули барабулину в землю, а осінню просто пішли її викопали. Правда, процес складніший? До речі, з чого починається все? Коли мова йде про картоплю, з чого все починається? Згадайте. Правильно, дуже дякую. І підготовка ґрунту, до речі, починається коли? Хто пам'ятає, коли? З осені. А в чому вона полягає, якщо з осені? Правильно! Молодці, ровенчани такі ще, хоч міські люди, але пам'ятають, що це таке. Ага, отож на зиму, як у нас кажуть інколи там в Острозі, на зиму треба перекопати або переорати е, землю, город. Ага, ось, так, переорали, добре, чудесно. Перша частина, підготовка ґрунту. Що потім у нас? Весна. Ну і, згадайте. Ну, можливо, так, можливо, звичайно, з цього все органічні, мінеральні добрива. Ми збираємо гній, десь його бажано купити, якщо нема власного, і закидати в землю. Добре. Що там у нас далі? Да, треба ж її витягнути, нарізати, да, хто не цілу тицяє в землю, а нарізає, хто розуміє, що небагато. Так, підготовка самого насіння, потім ви збираєте людей, потім, якщо лопатка чи коником ви це робите, десять соток, в принципі, це роботи, ну так, добряче, на цілий день, напевно, якщо гарна бригада, можливо, на півдня. Ага, і ось цей момент ви вийшли, заступ чи там за коником, тицнули бараболину, хорошо, цей процес зробили, що далі?
Заскородити? Ні, не скородять. О, хорошо, так чуть-чуть там підійшло. Заскородити. Що це таке? Дайте російську версію цього українського слова заскородити. Заграбати. Забаранувати. О, дякую. А ну? <laughs> Да, да, да. Да, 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 спасибо. Хорошо, а потім який важливий момент? Забаранували. А, так, от ми... Так, сапаємо бур'яни, так, це ще один елемент. Потім вгортаємо, або процес окучування російською мовою. Я це слово знаю, російське. Окучування, мене вже навчили, так. Потім бризкають перед вгортанням чи після вгортання? Перед вгортанням. Дякую, в процесі дякую, ну принаймні це важливо. Ми боремось з шкідниками, так, потім що? Ну, да, знову, можливо, бур'ян, потім в кінці кінців воно вже всихає, те бадилля. Перед тим, як зібрати картоплю чи почати викопувати, ми знову збираємо весь основний бур'ян, так чи ні, да? І чи скосили там як, і пішли, зібрали врожай, відповідно, знову людей, коника чи група е- з заступами, і потім це все треба додому зберегти, і починається знову підготовка ґрунту. Ага, так ось, <laughs> дивіться, не треба мати інженерної, даруйте, е, е, освіти агронома для того, щоб розуміти цей процес. І ми розуміємо наступне, що, слухайте, якщо шість років підряд на цій діляночці врожай менший, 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 то, напевно, в якомусь із цих складових процесів є слабе звіно. Перша теза, яку я хочу взагалі сказати, що благовістя – це процес. Євангелізм – це процес, дорогі мої. Отут є проблема в ментальності, в світогляді багатьох. Коли вони чують слово «євангелізація», що вони малюють в своїй уяві? Яку картинку бачать? Во-во-во-во-во-во-во-во. Євангелізація – це широке таке собрання, якогось, як каже Віктор Іванович, спікера запрошують, музика лунає, хор, запрошення, ми молимося місяць-два і так далі. От ми, знаєте, мені це часто нагадує, як партизани. Євангелізація! Іншими словами, для багатьох церков євангелізація так виглядає. Вона як партизани, дев'ять місяців приблизно в землянках. Ховаються, Вони планують план, як пустити той ешелон нацистський под откос. І ось в кінці план зізрів для смілості. Раз! Ми молимось для смілості. Раз! Хапнули, вискочили, ешелон пустили под откос, і потім наступні дев'ять місяців святкують в землянках побєду. Ага. Для більшості євангелизм благовістя саме так і сприймається. Це якась окрема програма. Ми приготувались, потратили купу грошей, їх ще ж треба десь знайти. Стільки зусиль, енергії, сили. А потім, о, а раптом ми розуміємо, стоп, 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 стоп. Коли мова йде про картоплю, ми розуміємо, що справа не в просто тицнути бараболину весною в землю, а потім чекати, попльовуючи на бороду її осенню, зібрати і на тому все. Ні. Виявляється, протягом цілого року ми мусимо щось робити. Я вертаюсь до тези. Шість років підряд ви збираєте все менше, менше, менше врожай. В чому проблема? До речі, в чому може бути проблема? Скажіть. В землі. Номер один – земля. Правда в тому, що земля виснажується. Правда в тому, що, можливо, потрібно зробити так звану сівозміну. Пам'ятаєте, да? Коли ми просто зерновими, там, чи взагалі земля блугувала один рік і давали спокій, щоб відновився той хімічно-органічний склад землі. Так. Можливо, ми спалили землю мінеральними добривами. Можливо, навпаки, органічних добрив ми мало вносили протягом останніх років. Перше – земля. Друге, що може бути? Яка проблема? Точно, Віктор Іванович, молодець, ви розумієте в цій справі. Насіння. Да, у нас так було. Насіння себе виснажило. От я не знаю, чому так стається, але виявляється, воно, ну, генетично чи не генетично, але себе виснажує. І що з насінням треба робити? Його можна якось, ну, якось от долучить, до, до... Ні. А, да. Ну, я маю на увазі, ну, що яке воно вже є, то вже краще від нього відмовитись, міняти насіння. Да? Що ще може бути? Яка причина? Сусіди. Ага, до речі, сусіди не сплять. Сусіди так і деякі сусіди й норовлять, нічого не робить, а так от уже напівготове, да? Раз і до себе, і охрестить. <laughs> Да, сусіди. Ну, це рідко, коли таке трапляється. Слава Богу, скоріше це виключення з правила. Ну, може бути проблема, що ми не справилися з колорадським жуком, так чи ні? Ми просто зекономили. Тобто, а ну-ну-ну-ну. О, от стоп, от, от, брате, от на цьому ми зупинимося. От зараз ми...
Справа в тому, що цей пункт не від нас залежить. Ось чому ми його пропустили. А ми до нього підійдемо, брат. Ви дуже, дуже далекоглядно подивилися, дякую вам. Да, і, можливо, ми з бур'яном не справились, так? Безумовно. Зараз ми говоримо про цю частину складового процесу, яка в нашій компетенції. Бо, насправді, навіть якщо ми приготували ґрунт, використали найкраще насіння, все зробили по технології вчасно, але доща не було, або він лив стільки, як з відра довго, так? Сонце шкварило, або його не було видно, то все, що ми робимо, може звестись на нівець. І з землероба це заставляє розуміти, що є щось, що залежить від нього, а є щось, що від нього не залежить. Так ось, я не знаю ситуації у вашій церкві, але мушу вам сказати, що навіть уже не шість, а вісім років підряд абсолютна більшість євангельських церков в Україні вісім років поспіль хрестить все менше, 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 менше і менше людей. Іншими словами, з головним церкви справляються все слабше, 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 слабше. Напевно, нас, не напевно, знаю точно, що на загальному фоні цього спаду ваша церква виглядає набагато краще. І все ж. Скільки членів церкви у вас? п'ятсот. Милістю Божою в цьому році ви охрестили? двадцять п'ять. Це приблизно двадцять членів церкви, умовно кажучи, долучилися, щоб один, це двадцять рибаків заганяли одну рибу. А ну-ка, давайте ну, двадцять рибаків, та ви що, така риба стала за примхлива, складна, велика, дуже сита може, що треба аж двадцять рибаків, щоби одну рибинку, часом полуживу, полудишищу, але таки зловити. Ну, на фоні церков, де аж п'ятдесят рибаків ледь одну зловили, ви чудесно виглядаєте, брати і сестри. Вам є причина гордитися, розправити плечі, сказати: Господь, слава Богу, таки двадцять п'ять душ, бо там десь дванадцять, тринадцять. Але коли ви мислите про те, що двадцять, двадцять рибаків. Що ж це за рибалка була б така, а? Я думаю, двадцять мужиків виїхали на рибалку і одну рибинку поймали. Напевно, вони просто тікають від жінок, від своїх обов'язків чоловічих. Значить, і у вас не все гаразд. Угу.
Отож, справа в тому, що треба спробувати проаналізувати цей процес під назвою благовістя. В загальноцерковному, в своєму особистому. Перша теза моя стосувалась благовістя – це процес. Перше, що я намагався донести до свідомості кожного із нас. Благовістя – це не програма, це не щось, це не партизанська війна. Благовістя – це процес, який триває дванадцять місяців на рік, двадцять чотири години на добу. І навіть якщо ви нічого не робите з картоплею чи з городом, насправді ви все рівно щось робите, ви чекаєте, ви плануєте. Є щось, що потрібно робити чи не робити для того, щоб цей врожай був. Перше, благовістя – це процес. Чесно, зрозуміло це чи не зовсім? Ви погоджуєтеся з цією тезою?